Розвиток мова та художня література. Добрий день! Вона велика, неозора, наша батьківщина. А хто підкаже її назву? Так, це наша славна Україна.
У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна, єдина, це наша славна Україна.
Так, а яка ж наша з вами Україна? Пшенична, рідна, квіткова, веселкова, багата, дружня, а також красива, гарна, чарівна, весела, співуча, єдина і міцна. Як називається головне місто нашої країни? Головне місто нашої країни називається Київ. Це столиця України. Давайте згадаємо з вами символи України. Це у нас рушник, український віночок, лелека, верба і калина, бо без верби і калини нема України, а також наші державні символи – це український прапор. Що означає синій колір на прапорі? Так, це небо, а жовтий – поле пшениці. А також державний герб України, який називається Тризуб. І головна пісня нашої країни – це наш державний гімн. Зараз ми послухаємо з вами наш державний гімн України. Коли він звучить, його потрібно слухати стоячи. Не можна говорити, ходити, можна співати. А оскільки ви ще не знаєте слів, то послухайте уважно, стоячи, з піднятою головою, а руку покладіть на серце. Давайте.
Так. І живуть в нашій Україні славні люди. Звуть їх, так, українці. Вони люблять і шанують мову свою українську.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці й зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама.
Так, як ми живемо з вами в нашій країні Україні, то наша мова з вами українська. Давайте послухаємо з вами українські прислів'я та приказки про мову та слово. Слово до слова зложиться мова. Що означає це прислів'я? Так, що наша з вами мова складається зі слів. Гостре словечко коле сердечко. Що це означає? Так, гострим словом ми можемо зробити боляче іншій людині. Слово може врятувати людину, слово може і вбити. Що це означає? Це означає, що треба підбирати такі слова, щоб допомогти людині, і вона із сумної, наприклад, стала веселою. М'які слова і камінь крушать. Що це означає? Якщо ми бачимо людину, яка знаходиться у злому настрої, і поговоримо з нею м'яко, доброзичливо, то вона змінить свій настрій. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Що це означає? Так, якщо ми чуємо від людини лагідну, добру, ніжну, красиву мову, то ми розуміємо, що ця людина добра. І навпаки, коли ми бачимо, слухаємо злу, некрасиву, негарні слова, які говорить людина, то ми робимо висновок, що ця людина, мабуть, недобра чи знаходиться в недоброму настрої. Від теплого слова і лід розмерзається. Що це означає? Так, лід він який такий? Твердий, да? А від тепла він тає. Так і людина, коли знаходиться в такому злому настрої, да, вона може поміняти свій настрій, якщо з нею поговорити теплими, лагідними, ніжними словами. А яка ж наша мова?
Гарна та чудова українська мова, і звучить так гордо в течії віків. Мова солов'їна, мова колискова, рідного народу і моїх батьків.
Давайте проговоримо з вами. Мова моя українська. Мова моя лагідна. Мова моя ніжна. Мова моя співуча. Мова моя добра. Мова моя милозвучна. Мова моя калинова. Мова моя солов'їна. Мова моя життєдайна. Мова моя дзвінкоголоса. Давайте повторимо, яка ж наша з вами мова. Так, <clears throat> вона у нас співуча, ніжна, добра, українська, лагідна, милозвучна, калинова, співуча, життєдайна, дзвінкоголоса, гарна, чарівна, казкова, сама найкраща наша мова. Зараз ми з вами вивчимо віршик, який називається «Українська мова». Послухайте його.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова.
Ну що ж, давайте вивчимо цей віршик. Золоте курчатко в золотій торбинці. Повторюйте. Золоте курчатко в золотій торбинці. Принесло сьогодні літери дитинці. Повторюємо. Принесло сьогодні літери дитинці.
А дитина з літер збудувала слово. А дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня українська мова. Повторюйте. І звучить як пісня українська мова. Діточки, а хто прийшов до дитини? Так, до дитини прийшло золоте курча. А що принесло курчатко у торбинці? Курчатко у торбинці принесло літери. Що зробила дитина з літерами? Дитина з літер збудувала слово. Що звучить як пісня? Як пісня звучить українська мова. Ну що ж, давайте ще раз з вами повторимо цей чудовий віршик, який називається «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Давайте ще пошепки розкажемо цей віршик. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Тепер голосно повторюємо. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Добре, молодці. Ну що ж, робимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо, вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону.
Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали оченятами. Подивились вгору, вниз, вліво, вправо. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Так, добре. <clears throat> Ну що ж, діточки, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про нашу українську мову. Завжди пам'ятайте, яким великим подарунком людини є мова. Розвивайте вміння говорити нею правильно, адже наша мова найкрасивіша і найдорожча у світі. Ну все, до побачення, до нових зустрічей!